Максиме, напередодні матчу із Запоріжжям виникло таке питання. Скажіть, будь ласка, чи можна ці протистояння ще вважати дербі, того що останнім часом якось градус напруги між цими командами трошки спав, таке враження?
Ми завжди хочемо перемагати, тому завтра будемо теж намагатися все зробити, аби була наша перемога. І там е, з'явився новий легіонер, ми ще з ним не грали, тому нам буде цікаво.
Майже перед кожною ігрою Валерій Плеханов говорить про те, що готує сюрпризи для своїх суперників. Як ти думаєш, які сюрпризи можуть бути від Запоріжжя в завтрашньому матчі?
Та ми це слухаємо вже навіть там шість-сім років, тому я думаю, що прям сюрпризів не буде. Може, десь щось по захисту, щось по нападу, вони з- там дв- дві такти, тактики, тактики е, зроблять, а так ну, нічого нового не, не побачимо.
На чому потрібно сконцентруватися в своїй грі для того, аби перемогти?
Треба ось півфінал е, Кубка е, був з Черкасами, треба цю боротьбу е, дати і завтра. Е, і тоді будемо е, брати кидки вільні, і тоді буде процент кращий. І помилок, а вже ж менше треба робити.